Танцівниця і поет. Драматична синтез-новела. Це сталося тоді, коли я вже не знав, де подітись від горя. Заходило сонце, і ти танцювала на березі моря. Червоне в блакитнім, блакитне в червонім щораз проступало, і я зрозумів, то спасіння моє із небес просто впало. І я запитався, чия ж ти, чия не бувала жар-птице? А може, ти юність моя знов? Дай знати, чи ти це? І ти прошептала в одвіт заповідане слово. І я одвернувся від світу, тяжкого і злого.
Не звикай до мене, не звикай, утікай од мене, утікай. Я такий, щоб знала, я такий, я гіркий, мов вересень гірський. Не звикай до мене, не звикай, серця молодого не злякай, в нього мої очі не пусти, лиш на плечі руки опусти. Не звикай до мене, не звикай, серця молодого не злякай, в нього мої очі не пусти, лиш на плечі руки опусти. Я такий, як за Закаляв мені, що морської глибини страшні, а страшніше те, що я забув, що в заміжжі з бурею я був. Не звикай до мене, не звикай, серця молодого не злякай, в нього мої очі не пусти, лиш на плечі руки опусти. Не звикай до мене, не звикай, серця молодого не злякай, в нього мої очі не пусти, лиш на плечі руки опусти. Не звикай до мене, не звикай, серця молодого не злякай, в нього мої очі не пусти, лиш на плечі руки опусти. Не звикай до мене, не звикай, серця молодого не злякай, в нього мої очі не пусти, лиш на плечі руки опусти.
На вітрі долетів далекий вальс, і я його сприйняв як ласку Божу. Я маю честь любити тільки вас. Я розлюбити вас уже не можу. Весна мені гукає: оживи, і знову я беру її з розбігу. Знов квіти, несподівано, як ви, з'явилися з-під крижаного снігу.
Подай надію золоту, не на любовній сіті, поцілуватись на льоту і щезнути у світі, зібрати вмить одну усе, що довгі роки квітне, і не страждання принесе твоє тепло блакитне, і будеш в пам'яті легка, як лісова дорога, і сяятимеш здалека, як зірка вечорова, твоєї пам'яті герой. Сприйму це світле горе, як берег цей, як берег той, коли заходиш в море. Яка ви гарна, Господи, чи ж є ще де така? Під блискавками гострими така бува ріка, під зорями небесними земля така бува, під молодими веснами життя так ожива. Яка ви чиста, Господи, як в лісі озерце, як почуттями шостими осяяне лице, як бузиновим розквітом затоплені рови. Яка ви вічна, Господи, яка безсонна ви. Була у мене і сльота, і туга, неначе смерть вибавлював свою. І ось прийшла ти і замінила друга, який упав в нерівному бою. Я думав, вже моя минула весна, що лиш одне ще спокутую гріх, і ось прийшла ти, як зоря небесна, і стала поруч, замінивши всіх. Моя любове, перша і остання, моя розрадо, грішна і свята, танцюй, танцюй, бо втім твоє повстання, для інших недосяжна висота. Хай будь-що буде, бурі, грім, негода, усе зустріну без жалобних слів. Танцюй, танцюй, бо втім твоя свобода. Невільниці я б мати не хотів. День. Поїхала ти, і зажура вступила до хати, і якось раптово усе лиховісне збулось. Забута троянда ніяк не хотіла всихати, цвіла і цвіла, наче докір комусь і за щось. То, може, боліло, що зустріч остання добігла, і вже не всміхнешся мені, пригубивши вина. То, може, болить, що вона не червона, а біла, що дуже висока, що дуже самотня вона.
Задрімала без тебе душа, задрімала, наче зіроньку ніч у коша упіймала, наче в зимоньку озимина загорнулась, наче пісню украла луна і не вернулась. Впала пітьма на біле лоша, цілувала, задрімала без тебе душа, задрімала, впала пітьма на біле лоша, цілувала, задрімала без тебе душа, задрімала. Задрімала душа моя так безшелесно, що й тебе не впізнає ніяк нова весно. Вдар під серце хоча б іще раз солов'ями, та розвій цю дрімоту мою між гаями. Впала пітьма на біле лоша, цілувала, задрімала без тебе душа, задрімала, впала пітьма на біле лоша, цілувала, задрімала без тебе душа, задрімала. Впала пітьма на біле лоша, цілувала, задрімала без тебе душа, задрімала, впала пітьма на біле лоша, цілувала, задрімала без тебе душа, задрімала, впала пітьма на біле лоша, цілувала, задрімала без тебе душа, задрімала, впала пітьма на біле лоша, цілувала, задрімала без тебе душа, задрімала.
А почувався птахою у леті. Чому ж дожив до слів таких тепер? Я не Монтеккі, ти не Капулетті, і ця любов химера із химер. Чи ж в тому річ, що туга некваплива рванулася на горлі пояском, і з того найпекучішого дива у очі лиш повіяло піском? Була ж моя ти, завтрашня й минула, і я казав, на все тобі права. І ось те право, ти мене забула. І про це шумлять весняні дерева, і я сказав, забув тебе гіркую, будь на землі далекому краю. І ось, як з кимось про любов міркую, не впізнаю себе, не впізнаю. Сказав, росте там зіллячко зелене, де поховав я горенько своє, і ось як друг мій дивиться на мене, не впізнає мене, не впізнає, не впізнає. Зі мною днина сіра та думка, як сполохане лоша, що поруч ось у томику Шекспіра засохла квітка, страчена душа. Засушена квітка привиділася у тумані. Навіщо? Навіщо? Я стомлений стишую крок. Засушена квітко, минулого радісна пані, весела школярко, яка пропустила урок. Знеможений вітер торкає вас нині так рідко, циганського срібла ще місяць шукає на дні. Це хто вас гукає далеко, засушена квітко? Це хто вами тужить і сіє тужливі пісні? Засушена квітко, цей квіт, що буяє між нами, безсмертно яскравий, з чужого кохання і весни. До вас, моя квітко, мовчазно торкаюсь губами і прошу прощення, не маючи зовсім вини. Утрачена зірко, тебе я не кликав за свідка, призахіднє сонце, я знаю, тебе не спиню, та випала з книги забута, засушена квітка, та в серце вколола жаринка із того вогню. Мені потрібна ти, як берегові річка, як місяцеві день, душа для доброти, як в пітьмі грозовій молитви тиха свічка, мені потрібна ти, мені потрібна ти.
Мені потрібна ти, як наслідку причина, мов колоску зерно у полі теплоти, як вишита в сльозах дитині сорочина, як піднебесний шлях. Мені потрібна ти. Мені потрібна ти, як зустріч і прощання, які гірким теплом зігріють пізній час. Мені потрібна ти, бо ти моє кохання, яке в житті благословляло нас. Поїхати б мені туди, де стежка срібна верне моє життя зненацька навпаки. Мені потрібна ти, тому що не потрібна ця туга золота, ця клятва навіки.
Чому ця скрипка крає без жалю? Чому цей жаль негода не зломила? Скажи, чому я так тебе люблю? Чому мене ти ще не розлюбила? Скажи, чому я так тебе люблю? Чому мене ти ще не розлюбила? Чому немає втіхи в забутті? Немов безодня зразу за ворітьми, скажи, чому ці іскри золоті не прозирають крізь осінні пітьми? Скажи, чому ці іскри золоті не прозирають крізь осінні пітьми? Куди це з мене серце поспіша? Чому твоє обличчя все незнаніш? Скажи, чому так світиться душа, коли життя вже повертає на ніч? Скажи, чому так світиться душа, коли життя вже повертає на ніч?
Чому ця скрипка крає без жалю? Чому той жаль негода не зломила? Скажи, чому я так тебе люблю? Чому мене ти ще не розлюбила? Скажи, чому я так тебе люблю? Чому мене ти ще не розлюбила?
Я тебе від себе відпускаю, наче пташку з клітки випускаю. Із собою кого хоч візьми, не засни сама серед зими. Я тебе від себе відриваю, наче серцю очі закриваю. Нехай чує лиш глибоку тиш, хай не бачить, з ким ти полетиш. Вечір. Як твоє серце, як йому живеться, як дишиться тобі і як сміється? Чи ділиться сподівано на двох щоденних клопотів ясний переполох, чи відшукала спокій ти нарешті, не живучи в ревнивому арешті? Чи ж наша музика живе в твоєму домі? О, ці слова, раніше невідомі, глухих питань, глухі слова, усе, що в дзьобі жоден птах не донесе. Кажуть, коханню корисно зазнати трохи розлуки, навіть в гречку стрибнути не вважають за гріх. Розв'яжи, розв'яжи мені руки, і побачиш кров на своїх. Більше ти не відтаєш, житиму я безмовно, більше ночей не буде, матимем тільки дні. Про що ти мене питаєш? Нас таких в світі повно, але для чогось янгол вчить їх тільки у вісні. Більше життя не буде у сподіванні на диво. Довго мене ловило, і ось я від нього втік. Хочу тільки одного. Зрадь мене дуже цнотливо, із безіменною тінню на прізвисько чоловік.
Це неправда, що любов минає. Просто часом виходу немає. Просто коли день стає за вік, утрачає берег чоловік. Це неправда, що любов минає, просто вас велике обминає, просто щось під себе підминає, чому навіть імені нема. Він самотній, і вона сама. А чому? Ніхто того не знає.
Ой, чом за цими буднями проклятими все постає, як кажуть, без прикрас. Ніхто так не хотітиме, як я тебе. І ти про це зітхнеш іще не раз. Ніхто вогню так хижо не черпатиме з оцих очей, в яких жура і сміх. Колись ти затулялася Карпатами, я відкидав, немов серпанок їх. Була мого натхнення ти пір'їною, я бавився тобою на льоту. Ніхто не назове вже Україною тебе одну і грішну, і святу. Була мого натхнення ти пір'їною, я бавився тобою на льоту. Ніхто не назове вже Україною тебе святу, тебе святу.
Не раз ще в пісні захлинуся болем я, в німі тепер тону й не потону. Ніхто, ніхто не зрозуміє полум'я, яке застигло в краплі бурштину. О чом за цими буднями проклятими все постає, як кажуть, без прикрас. Ніхто так не хотітиме, як я тебе. І ти про це зітхнеш іще не раз. Була мого натхнення ти пір'їною, я бавився тобою на льоту. Ніхто не назове вже Україною тебе одну і грішну, і святу, і святу. Була мого натхнення ти пір'їною, я бавився тобою на льоту. Ніхто не назове вже Україною тебе святу, тебе святу. Була мого натхнення ти пір'їною, я бавився тобою на льоту. Ніхто не назове вже Україною тебе одну і грішну, і святу, і святу. Була мого натхнення ти пір'їною, я бавився тобою на льоту. Ніхто не назове вже Україною тебе святу, тебе святу.
На цій землі нема для нас притулку, хоч пояси замінюють часові. Замкни слова ці в золоту шкатулку і ключ закинь у нетрі лісові. На цій землі нема для нас надії, торуючи свою жіночу путь, не обпали сльозами рідні вії. Забудь мене, любові не забудь. На цій землі нема для нас пощади. Шануй своє одне з маленьких щасть. Любити, не вміючи прощати, напевне, можна, але що це дасть? Шануй свій дім у тихому провулку, газони в квітах, а не у траві. Замкни слова ці в золоту шкатулку і ключ закинь у нетрі лісові. Живу, такі мої діла, як на вербиці груші. Не доторкнулися тіла, та доторкнулись душі. Живе собі жінка із іншим, чужа. Нехай тебе це не з'їдає кіржа. Колишня, колишня, об це не колись, бо все то неправда, що було колись. Колишня калічка, а правда жива, останні учинки і останні слова. Ах, як я купався в любові, нестримано щирій. Ах, як я обрізав стрімкий і щасливий політ. І став, наче птах, що забув полетіти у вирій, і на дереві долі обтрушує сніг тільки звіт. Кепкує мій друг, то така тобі випала карта, а може, і справді даремно тужу не на жарт, і моя самота вся без цього нічого не варта, а може, без цього і сам я нічого не варт.